А давайте спробуємо по-вашому, дивіться, ось. А тут я теж содою мила, але там дно трошки в мене залишилось таке. Зараз засипаємо правильно просто лимонну кислоту. Я не знаю, скільки її треба сипати. До речі, я продаю червону ікру чорної щуки, різноманітні квіти на опт поштучно. У мене є гортензія по сорок гривень. Уявляєте, яка красота? Фу. Це по сорок гривень вона від сорока штук. А якщо поштучно, то по сто тридцять п'ять гривень. І ще в мене є до продажу мед карпатський двісті п'ятдесят гривень. Ви знаєте, правда, щось біліє. А сюди, може, і миюче треба додати? Ну напишіть хтось, чи просто так терти його. Може, соди сюди просто цієї пищевої. І що воно? А ну, а ну давайте соди всипемо. Ну, бачу, що робиться. А ну, зараз я потру його. А ну, оставлю, хай так трошки пошипить, побачимо, що буде. Ну, отак потерла. Ну, так вимила. Ну, чистіше, звісно, да, біліше. Ну, ще дно треба чимось дужче помити. А ну, хто напише, чим його так раз і все, щоб пшик, і білесеньке, як отут. Напишіть, хто чим вимиває отаке від ягід. Ну, ви знаєте, там бульйон вариться, воно е, жовтіє все. Дякую вам за пораду.